Вітаю! Пригадаємо нерівність Коші для двох додатніх чисел. Середнє квадратичне двох чисел не менше середнього арифметичного цих чисел, що в свою чергу не менше від їх середнього геометричного, яке в свою чергу не менше від середнього гармонійного. Розглянемо таке завдання. Довести нерівність А додати Б, що множиться на А додати С, що множиться на Б додати С, не менше від 8АБЦ, якщо А, Б і С невід'ємні числа. Запишемо для трьох пар чисел те, що середнє арифметичне цих чисел не менше їх середнього геометричного. Отже, для А і Б ми запишемо, що А плюс Б, що ділиться на 2, буде більше або дорівнює за їх середнє геометричне. Аналогічно А плюс С, що ділиться на 2, тобто середнє арифметичне А і С не менше їх середнього геометричного. І А, Б плюс С, що ділиться на 2, тобто це середнє арифметичне, не менше від середнього геометричного цих чисел. Оскільки ліва і права частина цих нерівностей є додатня, то ми можемо перемножити всі три нерівності і отримаємо ми такий результат. А плюс Б, що ділиться на 2, помножити на А плюс С, що ділиться на 2, помножити на Б плюс С, що ділиться на 2, буде більше рівне добутку таких трьох коренів: корінь за Б, корінь за С і корінь з БЦ. Далі виконаємо множення, у нас вийде А плюс Б на А плюс С на Б плюс С, що ділиться на 8, більше або дорівнює корінь з А, Б на АС на БС.
Далі ми можемо домножити обидві частини на 8 і отут виконати множення. У нас вийде а плюс b на а плюс с на b плюс с більше або дорівнює 8. А тут у нас буде корінь з а в квадраті, b в квадраті і c в квадраті. І якщо добути корінь, враховуючи, що а, b, c додатні числа, то ми отримуємо 8абc. Тобто отримуємо нерівність, яку нам і треба було довести. Нам ось таку нерівність і треба було довести. Отже, кажемо, нерівність доведено.